Лілія Налягака. Час новин. На Донеччині четверо загиблих та один поранений. Окупанти обстріляли житлову забудову в Костянтинівці, використавши ФАБ-250, повідомляє Донецька обласна прокуратура. Ця атака забрала життя двох цивільних, ще один травмований. Вже через 10 хвилин ворог поцілив FPV-дроном по автомобілю, в якому перебувало подружжя. Чоловік та жінка загинули. Через удари пошкоджені 5 приватних та багатоквартирних будинків, лінії електропередачі та автомобіль. Понад 500 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. По населених пунктах били з артилерії та реактивних систем, скидали авіабомби та запускали дрони. Чергову атаку безпілотниками пережило і Запоріжжя. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Власне, Запоріжжя і район окупанти атакували сьогодні вночі. Вибухи лунали близько другої години ночі. За даними обладміністрації, на місто та район окупанти скерували 6 БПЛА. Ну і, власне, під час цих обстрілів в одному із населених пунктів Запорізького району дістала поранення, точніше, постраждала 89-річна жінка. У пенсіонерки гостра реакція на стрес. Медики надавали їй допомогу на місці. Ну, а також під час цих обстрілів у місті та районі було пошкоджено фермерське господарство, а також приватне підприємство, склади, ну і, власне, пошкоджено також сільгосптехніку. На одному із приватних підприємств сталося займання, вогонь охопив площу у 600 квадратних метрів. Ліквідовувати пожежу приїжджали рятувальники і, як зазначають у ДСНС, працювали за двома напрямками. А після того, як вдалося загасити вогонь, розібрали ще й пролили конструкції, аби не зайнялося знову. У Запоріжжі під час цих обстрілів було пошкоджено 3 багатоповерхівки, у будинках повилітали вікна, ну, власне, побило вікна не по всіх висотках, а точково у квартирах. І комунальники приступили до ліквідації наслідків цих обстрілів одразу, щойно дозволила безпекова ситуація, і станом на ранок уже всі вікна були закриті. Місцеві жителі кажуть, що після вибухів так і не стулили цієї ночі очей, і, власне, люди ще й досі оговтуються від того, що їм довелося почути і пережити. Вони не надто говіркі на камеру, але прошу послухати пряму мову.
У нас нема ніде ховатися.
Ну а як ви бігаєте в коридор чи як?
В коридор сідаємо, то там падаємо і сидимо.
В коридорі сідаємо, сидимо.
Воно такий
Гучно було, страшно було. Що ще можна казати?
У вас все ціле, вікна цілі?
Цілі.
цілі.
Ну і також, окрім Запоріжжя, цієї доби під обстрілами перебували ще 13 населених пунктів, а сьогодні у Пологівському районі під час атаки FPV дрона поранили 58-річного водія комбайну. І, власне, коли безпілотник атакував, чоловік працював в полі на сільгосптехніці. Така інформація і така оперативна обстановка станом на зараз по Запорізькій області. Лілію, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Останні новини із Запоріжжя нам розповіла Інна Гогой. Уранці через дронову атаку росіян постраждав Миколаїв. Унаслідок ударів по місту травмовані двоє людей. 31-річну жінку у стані середньої тяжкості ушпиталили. 35-річний чоловік отримав медичну допомогу на місці. Обійшлося без жертв. Пошкоджені житлові будинки, заклади харчування, банк. Наразі на місці ліквідовують наслідки обстрілів. Уночі шахедами ворог бив по Коблівській громаді Миколаївщини. Через удари у селі Рибаківка пошкоджено 13 приватних осель, будівлі на території декількох баз відпочинку, відділення пошти та магазин. Спалахнули суха трава та їдальні бази відпочинку, які оперативно ліквідували. Також зачепило лінію електропередачі. Зранку росіяни атакували ударними дронами Кременчук на Полтавщині. Як повідомили в сухопутних військах, ворог поцілив по будівлі Кременчуцького районного ТЦК та СП, а також у житловий будинок поруч. Попередньо серед військовослужбовців і працівників ТЦК та СП поранених і загиблих немає. Як повідомляє ДСНС, травмована одна людина. Унаслідок атаки виникла пожежа площею близько 700 квадратних метрів. Пошкоджені 14 будинків і 5 авто. У лікарні померла жінка, яка зазнала тяжких поранень під час ворожого обстрілу Полтави 3 липня. Це вже третя жертва тодішнього удару. Нагадаю, у четвер ворог вгатив по місту ударними дронами. Була пошкоджена цивільна інфраструктура. На місці спалахнула пожежа. Повідомляли про двох загиблих та 11 поранених. FPV-дроном росіяни атакували цивільну автівку у Хотінській громаді на Сумщині. Як наслідок поранено 49-річного чоловіка. Його ушпиталили. Вночі керовану авіабомбу російська армія скинула на Сумську громаду, а зранку завдала ракетного удару. Як повідомили в ОВА, внаслідок атаки пошкоджені близько 15 приватних будинків. Там вибиті вікна, пошкоджені дахи, фасади, стіни. Люди не постраждали. Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватні будівлі, дитячий садок та складські приміщення в результаті нічної атаки безпілотників на один із населених пунктів Київщини. Місцеві неодноразово потрапляли під обстріл, але кажуть, таку масовану атаку пережили вперше. Деталі в репортажі Романа Барашева з місця події.
Падали шахеди, 5 шахедів я посчитала. Ну, дуже гриміло, сіяння.
Як блискавка.
Ні, сильніше. Гриміло все, <laughs> держали стіни. Ну, у мене потолок упав.
Місце прильоту одного з шахедів у житловий масив села, як бачимо, пошкоджені гаражі, автівки. Вибуховою хвилею винесено всі вікна цієї багатоповерхівки.
Шахеди летять, воно гул чутно. Ну, я в туалеті злякалася, почала кричати, все, в мене панічна атака була. Все. Дитя спало в кімнаті під вікном. Я кричу: "Артем, прячься", він, все, я не можу, мене трусить.
Олег каже, що такого страху не відчував навіть на фронті, теж через переживання за дитину.
Дитину прикривав, внучка 2 місяці.
Дитині скільки?
Внучку. Як вам сказати? Я військовий. Ну, такого адреналіну я не отримав. Після зони. Зони – це зона бойових дій. Я такого адреналіну не отримав дуже давно.
Що з квартирою?
Шифер, квартира жива, живенька, шифер позлетало, окна позлетали в неї, і теплиця, стекла порозбивалися.
Балкон, кирпичі і внутрь деякі зайшли, а деякі пішли на виліт. Машина не згоріла, одна згоріла, наша машина ж в м'ячик превратилася.
Зараз місцеві виймають і виносять пошкоджене віконне скло, двері.
Тут прицеп був, прицепа вже немає.
Благодійники вже привезли матеріали, щоб тимчасово закрити вибиті шибки.
Це на балкон, а оця плівка на те, щоб вікно закрити.
Хто буде це робити?
Сказали, приїде благодійна організація якась.
Розкажіть.
Слава Богу за життя. На 100%, тому що осталась жива.
Нині триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів у Вишгородському районі на Київщині. Рятувальники ще гасять пожежу у складських приміщеннях, що теж були зруйновані дронами. За даними ДСНС, було залучено 15 одиниць техніки і близько 70 людей особового складу.
Було пошкоджено житлові будинки. Це два житлових будинки було і багатоповерхові, і приватні житлові будинки. Також знищено декілька гаражів і пошкоджено автівки. Травмовано троє людей. Єдине, що добре, це немає загиблих. На даний момент пожежу на одному з підприємств ліквідовано.
Між двох стін одіялом укрилася. У нас нема де Нема, не укриттів, нема у нас. Нема куди бігти. У нас строять в сусідньому селі. Це час іти. Ну, їхати може півгодини.
Роман Барашев, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Двоє загиблих, серед них дитина. Такі наслідки російських обстрілів Харківщини. Ще 11 людей постраждали, в тому числі двоє неповнолітніх. Вночі окупанти атакували безпілотниками кілька районів Харкова, влучили по території цивільного підприємства, в будівлю спорткомплексу, у житлову забудову. Пошкоджено 14 багатоквартирних будинків. Поранення склом отримала жінка. Також гострої реакції на стрес зазнала дворічна дівчинка. Під щільними обстрілами з різного озброєння перебував Куп'янський район Харківщини. Загинув чоловік. Від руйнувань постраждали цивільне підприємство, житлові будинки, інфраструктура. Ворожа атака російських військ по цивільному автомобілю поблизу села Одноробівка Богодухівського району забрала життя восьмирічного хлопчика. Чотирирічний малюк та 40-річний чоловік дістали множинні поранення. Також гострої реакції на стрес зазнала жінка. Всіх постраждалих ушпиталили. У Харкові та Херсоні росіяни атакували рятувальників, які усували наслідки ударів. Про таке повідомили в ДСНС. Люди не постраждали, втім пошкоджено автоцистерни. Росіяни цілеспрямовано б'ють по надзвичайниках, щойно ті прибувають на місця обстрілів. Українська компанія модифікувала свій FPV-дрон у зенітний. Тобто тепер він здатний уражати ворожі шахеди та БПЛА обманки «Гербери». Вони зазвичай не несуть бойової частини, а імітують ударні безпілотники і так виснажують українську ППО, адже на них теж доводиться витрачати час та снаряди. Зенітні FPV-дрони є однією з небагатьох альтернатив у рази більш вартісних ракет ППО. Компанія продемонструвала відео ураження російських БПЛА зенітними дронами. Керували ними пілоти Національної гвардії України. Зберегти природу від вогню. Міністерство захисту довкілля України передало сучасні засоби для моніторингу та охорони територій національним паркам, а також обладнання для військовослужбовців Центру спеціального призначення Нацгвардії «Омега». Під час війни українські ліси палають частіше. У Міндовкілля розповідають, збиті російські ракети і дрони нерідко падають на лісисту місцевість, через що виникають пожежі. Щоб швидко загасити вогонь і захистити природу, потрібні ефективні засоби виявлення.
Ми передаємо спеціальні засоби для наших національних природних парків, для установ природозаповідного фонду, для того, щоб покращувати систему моніторингу, по-перше. Далі в нас величезна проблема з пожежами, в першу чергу, звичайно, з на територіях, які покриті лісами, і це значно допоможе, по-перше, попереджати пожежі, по-друге, допомагати боротися з пожежами, які виникають, ну і по-третє, звичайно, аналізувати стан біорізноманіття, здійснювати моніторинг цих територій.
У Вінницькій області 60 ветеранів війни та родин загиблих героїв отримали сертифікати на придбання житла. Їх напередодні вручили міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова та перша заступниця начальника ОВА Наталя Заболотна. Розмір грошової компенсації становить від понад 1,5 до майже 4 мільйонів гривень на сім'ю. Після отримання коштів ветерани та родини загиблих військових самостійно оберуть житло, що відповідає їхнім запитам. Цього року Вінниччина отримала понад 390 мільйонів гривень субвенції для таких родин, і це на 58% більше, ніж торік.
Мова не лише про сертифікати, не просто про документи, а про повагу і шану від держави вам за те, що ви є прикладом гідності, прикладом незламності, за те, що завдяки вам ми маємо можливість сьогодні продовжувати нашу боротьбу.
Хусити випустили балістичну ракету по ізраїльському району Яффа. Про це заявив військовий речник угруповання Ях'я Сареа, назвавши атаку серйозною військовою операцією на підтримку Гази. За його словами, застосували ракету типу «Палестина-2», і хусити вважають удар успішним. Водночас ізраїльська армія повідомила, що боєприпас перехопили, в кількох регіонах країни лунала повітряна тривога. Ізраїль пригрозив морською та повітряною блокадою у відповідь, якщо атаки з Ємену не припиняться. Швейцарія відновила роботу свого посольства в Тегерані після більш як двотижневої перерви. Дипломатичну місію закрили 20 червня через загострення ситуації на Близькому Сході. Посол Надін Олів'єрі Лозано разом із частиною працівників повернулася до Ірану суходолом через Азербайджан. У Міністерстві закордонних справ Швейцарії повідомили, посольство працюватиме в обмеженому режимі. Нагадаю, наприкінці червня США та Ізраїль завдали авіаударів по іранських об'єктах, що спричинило масштабну ескалацію в регіоні.